Я нагадую, що сьогодні День захисту дітей. Він бере свій початок у 1949 році, коли світ оговтувався від трагедії Другої світової війни, а тисячі дітей втратили батьків і дім. Згодом у 1989 році ООН ухвалила Конвенцію про права дитини. Перший документ, який надав реальні юридичні гарантії захисту дитинства. Тож нині, коли країна переживає повномасштабну війну, День захисту дітей набуває особливого змісту. Сьогодні тисячі дітей залишаються невидимими для системи. Діти з інвалідністю, які не мають доступного навчання, підлітки в інтернатах, жертви насильства, діти, які втратили батьків на війні, але не отримали допомоги, родини у скруті і особливо діти, що живуть під окупацією.
Станом на 2025 рік близько 16% українських школярів навчаються в окупації. Це приблизно 1 мільйон 600 тисяч дітей. Про це повідомляє Інститут масової інформації, зазначаючи, що ці дані є орієнтовними. Діти з окупації живуть у страху, контролі і постійній пропаганді, в середовищі, де знищують нашу ідентичність, де українську мову витіснили зі шкіл, історію переписують, а випускників агітують служити в армії РФ. У Криму українську мову сьогодні вивчають лише 0,5% школярів, і навіть ці дані завищені. Тому повернення територій – це вкрай необхідна, але не єдина умова. Дітям потрібне ментальне повернення, відновлення зв'язку з Україною та довіри до українських інститутів. Правозахисники наголошують, що ці діти не носії неправильних поглядів, вони жертви війни, яких не можна ламати або звинувачувати. Потрібна повага до діалогу, ненав'язливе відновлення української ідентичності та повна відсутність стигматизації.
Зараз до нас долучається Мирослава Харченко, керівниця благодійної організації Save Ukraine. Пані Мирославо, вітаю. Пані Мирославо, от неодноразово вже і ми в своїх етерах, і в Україні, і благодійні організації, правозахисники, представники влади підіймають питання того, наскільки багато є викликів, з якими дорослі стикаються заради того, аби хоч якось зменшити вплив війни на українських дітей. А що ви виокремили б для себе і з того, що недостатньо робиться в контексті того, щоб захистити все-таки українських дітей від війни?
Ну, <clears throat> якщо говорити, я би тут розділила, якщо говорити про батьків, про звичайних людей, як ось ми з вами, то в умовах війни наразі найбільше, що ми можемо подарувати нашим дітям, це свою любов, тому що інше базове відчуття, яке має бути у дитини для її нормального розвитку, це відчуття безпеки. На жаль, в умовах війни ніхто з нас не може цього забезпечити, допоки ми проживаємо тут в Україні. Якщо говорити про <clears throat> тих дітей, які знаходяться на прифронтовій зоні, це величезна кількість дітей, батьки яких не наважуються з тих чи інших причин виїжджати самими та вивозити дітей, залишаються під обстрілами, без їжі, без світла, без води, проте не їдуть. Не їдуть. Так, оголошена примусова евакуація в деяких районах, проте це вже крайня міра, але і, на мою думку, і вона не є достатньою, тому що немає відповідальності для тих батьків, які все ж таки не віддають. На мою думку, треба бути жорсткою, я про державну політику зараз. Якщо мама залишається під обстрілами десь під Покровськом, по ці пори з дитиною, десь її ховає від правоохоронців і не віддає, така мама має сидіти в тюрмі, бо вона наражає своє дитя на небезпеку. Відповідна стаття кримінального злочину, будь ласка, забрала дитину, маму до в'язниці, нехай вона, ну, це неможливо, це просто, ну, злочин, тримати життя дитини на волосинці, коли таке відбувається. Гинуть волонтери, які їдуть туди рятувати цих дітей. Тому це тут, на мою думку, політика держави має бути жорсткою. Головне – врятувати дитину. Далі будемо розбиратися, що робити далі з нею.
А отут якраз питання в тому, от що робити далі, тому що теж періодично ми говоримо про важливі радісні новини, що ось нам вдалося повернути з тимчасово окупованих територій дітей, яких викрала Росія, або дітей, які знаходилися в такому ризикованому становищі через те, що щодо них могли бути застосовані якісь різноманітні каральні дії зі сторони окупантів, бо вони, наприклад, там не беруть участь в мілітаризованих якихось заходах, які проводять окупанти, так, задля мілітаризації наших дітей, не беруть участі в заходах, які спрямовані якраз на посилення російської пропаганди щодо наших дітей. І от добре, ми їх повертаємо. А що далі? Як ми працюємо з дітьми заради того, щоб ментально їх повертати? І тими, які вже в Україні, і от що нам робити, враховуючи настільки сильну російську пропаганду на тот, із поколінням, яке росте там?
<clears throat> Із поколінням, яке росте там, треба єдине для них рішення, єдина для них допомога порятунок – це якраз порятунок, повернення на підконтрольну територію, тому тут треба більше тиску, більше об'єднань зусиль і всього іншого, щоб повернути саме дітей. А для тих, хто вже повернувся, відповідно так, ми бачимо, що це за діти, в якому вони стані. Вони залякані, вони не ведуть себе як звичайні діти, вони не бігають, вони не шумлять, вони не граються, вони не сміються, вони не обговорюють, вони все, що вони можуть робити, це сидіти в своїх кімнатах і вдавати вигляд, що їх немає, не існує, вони не привертають до себе увагу взагалі. Тому саме з цим станом треба боротися, треба дитину в першу чергу декапсулізувати.
І це якраз робиться через безпеку. Коли вони вже бачать, що поруч немає окупантів, немає російських воєнних, вони починають вірити в те, що вони існують. Тільки починають вірити в те, що вони існують. І далі поступово, вже коли вони бачать, що немає пресингу, немає тиску, можна говорити, можна сміятися, можна вести себе як дитина, відчувати себе дитиною. І тільки тоді ми вже починаємо працювати, з'ясовуємо і виясняємо, яких саме травм зазнала дитина, що десь пішло не так, що зрушилося, і працюємо на те, щоб це виправити. Так, це є надолуження освітніх втрат, уроки історії, уроки української мови. Ми повертаємо правдиву інформацію назад у свідомість дитини, і воно спрацьовує, але воно буде працювати лише коли дитина у безпеці і коли є поруч той, кому вона довіряє і хто про неї піклується. Дитина має відчувати себе потрібною і захищеною, і лише тоді буде відбуватися оця когнітивна деокупація <clears throat> мізків, про яку ми всі говоримо зараз.
Пані Мирославо, я по ваших словах роблю висновок, що все-таки дійсно після 22-го року дуже сильно змінилася ситуація на тимчасово окупованих територіях, і якраз здійснювати якийсь такий вплив заради збереження наших підлітків, наших дітей, наших українців на тимчасово окупованих територіях, їхньої ідентичності, в нас опцій стало в рази менше. Тому що, от, наприклад, якщо взяти Крим, який окупований з 2014 року, ми знаємо як мінімум кілька медійних історій, я впевнена, що їх було набагато більше, коли кримчани, підростаючи, досягаючи повноліття, вони різними способами виїздили з території Криму в Україну, боролися за те, щоб їм видали українські паспорти, аби підтвердити своє громадянство українське, тому що от вони ідентифікували себе саме як українці. Але, очевидно, для цього був ґрунт, було підґрунтя, щоб людина виросла так настільки свідомою. Зараз з цим набагато складніше.
Звісно, набагато складніше, і, як ви говорили, ті шляхи, щоб нам допомогти дітям зберегти там свою українську ідентичність, їх практично не залишилось, тому що те, що допомагає, це або родина, яка всередині родини, яка дитині говорить: не переживайте, українець, вони брешуть, ну, якщо простими словами, або інформація, яка дозволяє цим підліткам, про які ви говорили, дізнатися правду, побачити альтернативу. Проте ось ми знаємо, що вже ця російська мережа Макс чи Мекс, як вона там правильно, вона нав'язується всім, абсолютно будуть штрафувати за те, якщо на телефонах не буде цього додатку. А це просто шпіонська штучка, яка буде стежити за телефоном, за пересуванням, за абсолютно всім. Перестають працювати звичайні зараз месенджери, якими ми всі користуємося, Telegram, WhatsApp, Сигнал і так далі.
З січня чи лютого, здається, наступного року буде обмежений доступ і до інтернету на окупованих територіях, включаючи Крим. Тобто буде все абсолютно лише російське, відповідно, такий контент їм будуть давати для споживання, той, який потрібен буде. Тому часу реально дуже мало, враховуючи ще оці тенденції, які ми бачимо, що вони зараз знижують вік кримінальної відповідальності для підлітків. Вона може настати з 14 років по статті «Диверсія». А перед цим ми вивчали і аналізували методичні рекомендації, які вони випустили абсолютно для всіх, там, де їх вчать заклади освіти і інші заклади, які працюють з дітьми, виявляти неугодних російській власті українських дітей. І мова саме про українських дітей з окупованих територій, з ЛНР, ДНР, так званих, Херсонська область і Запорізька. Там чітко дітей наших ділять на 1, 2, 3, 4, 5 ступені ризику, чітко дають інструкції, як з ними працювати. Таким чином вони будуть шукати тих диверсантів, наших українських дітей з 14 років, і, відповідно, одночасно змінюють законодавство, дозволяючи притягати їх до відповідальності з 14 років. І найбільша міра покарання – це пожиттєве. Тобто наші діти там не лише під загрозою ментальної травми, скажімо так, а і ще і фізично вони можуть постраждати, тому що якщо ти не можеш перевиховати дитину, ну що, ти її звинувачуєш в екстремізмі, даєш їй пожиттєве і етапуєш десь в Сибір. Ну, ось таку тактику вони зараз зайняли, це вже стає більш очевидним і очевидним. Тому єдиний порятунок для тих дітей – це виїзд. Це виїзд з окупації, це виїзд тут, не потрібно боятися, потрібно знати, що Україна бореться за вас, що є такі громадські організації, як Save Ukraine, є купу ініціатив, ініціатива президента, які роблять все для того, щоб діти повернулися в Україну, для того, щоб вони залишилися українцями, бо без перебільшення наразі від цих дітей залежить майбутнє всієї нації, всієї нашої української нації.
Так, а Росія фактично здійснює таку геноцидну політику в контексті українських дітей. Пані Мирославо, я дякую вам за відповіді і за вашу роботу. Мирослава Харченко, керівниця благодійної організації Save Ukraine, про те, яким чином Росія намагається все-таки відбирати ідентичність, відбирати дитинство у наших дітей, особливо на тимчасово окупованих територіях. І ми маємо жодної хвилини про це не забувати. І кожен сам своїми діями теж може протидіяти отакій от російським таким впливам.